Привіт! В цьому відео ми ознайомимося з різними математичними діями, які ви можете виконувати в мові C-Sharp. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку я пропоную створити невелику програму, де ми від користувача будемо отримувати певне значення, це буде число з крапкою, а далі до цього числа ми будемо щось додавати та тим самим вивчимо математичні різні дії. Отже, для початку давайте ми створюємо певну зміну, нехай це буде user input. Далі я пропоную тут прописати функцію console write, і тут я просто виведу на екран інформацію, що enter number, ну тобто, щоб користувач розумів, що ми щось від нього хочемо. Ми хочемо, щоб він ввів якесь число. Далі ми давайте з вами звернемося до console і звернемося до функції readLine і будемо просто від користувача отримувати певне значення. Звісно, таке значення я хочу додавати в user input, ну і наразі це все буде видавати помилку, адже ми не можемо е, якби string помістити в float, те, що в нас ще було в минулому уроці, тобто буде помилка. І ми можемо з вами звернутися до класу con- е, convert, далі ми можемо звернутися до функції, е, ну, хотілося б звернутися до функції toFloat, але такої, на жаль, функції нема. Тобто ми можемо звернутися лише до функції toDouble, і в такому випадку ми якби будемо з вами отримувати значення від користувача, це буде е, рядок. Далі ми цей string будемо переводити в формат double, і в нас по ітогу все одно буде помилка, адже тут в нас float, а ми якби намагаємося в double все це сконвертувати. І тут у нас є декілька варіантів, як це все вирішити. Можемо або double використовувати, але в такому разі в нас буде більший об'єм пам'яті виділятися на цю зміну, що не дуже здорово. Тому ми давайте з вами поступимо ось яким чином. Ми взагалі замість класа convert будемо використовувати такі, ну, звернення до такого типу даних, як float, і через цей тип даних ми звернемося до функції parse. Тим самим ми отримуємо певне значення від користувача, а далі ми його перетворимо саме в тип даних float. Все, більше тут нема помилок, також він може видавати якісь повідомлення, але це вже не помилки, все в нас тепер якби коректно. І ще один момент, який хочу тут прояснити. Наразі я створюю змінну ось тут, далі в неї щось я записую, але насправді ніхто мені не заперечує створити зміну пряміком ось тут. Тобто я її створюю і відразу я сюди записую те, що ми отримуємо від користувача. Так навіть буде зручніше. Ну і в кінці всього цього ми давайте ще будемо звертатися до функції writeLine, і тут я просто буду виводити result, а далі буду виводити оцей user input, ну і в кінці крапка з комою. Окей, подібне ми давайте запустимо, просто вже протестуємо, чи коректно воно все працює, а далі ще доповнимо нашу програму. У вас тут може виникнути повідомлення, таке велике жовте повідомлення, не звертайте на нього увагу, адже і так все буде працювати коректно.
Ну і от, наприклад, я давайте введу е, число сім крапка шість, натискаю Enter, і все в нас опрацьовується. Важливий момент, якщо ви ввели число з крапкою і у вас видалася помилка, то в такому випадку замість крапки прописуєте тут кому, адже дійсно в залежності від операційної системи може бути так, що замість крапки ось тут саме в терміналі потрібно буде вписувати кому. Ну, в моєму випадку спрацювало із крапкою. Окей, програма на даний момент працює в нас коректно. Тепер ми давайте з вами вивчимо різні математичні дії. Для початку я пропоную створити нову ще змінну, нехай це буде змінна result. А тепер в цю змінну ми будемо щось з вами записувати. І перше, що я хочу записати, це додавання якогось певного числа. Для цього мені просто достатньо звернутися до нашої, наприклад, іншої змінної, і для додавання я використовую символ плюс. Також по схожому принципу ми можемо ще прописати тут віднімання, ми можемо прописати множення, для цього знак е, зірочки, ділення можемо прописати, це просто слеш, або ж ми ще можемо прописати з вами е, отримання остатку від ділення. Для цього використовується символ відсотків. Ну і по бажанню ви можете, в принципі, запустити код, можете вивести на екран result, але я, напевно, це навіть робити зараз не буду, нехай просто в нас залишиться лише один рядочок коду, де ми просто до числа користувача додаємо ще число десять. Додатково тут ще існують різні скорочені математичні дії. От, наприклад, давайте ми уявимо, що до цієї змінної result я хочу додати таке число, як, наприклад, п'ять. Ну ось це можна прописати в такому форматі, це буде цілком логічно та коректно. Але також це все можна скоротити за рахунок ось такого синтаксису. Тобто я звертаюся до змінної і якби кажу, що саме до неї, до її значення я додаю, наприклад, число п'ять або там число п'ять крапка нуль п'ять. Ну це вже не, не дуже важливо. Також тут можна використовувати не тільки додавання, але ще і віднімання, множення, ділення, а також отримання остатку від ділення. Ну, я, наприклад, давайте залишу поки що додавання. Крім того, якщо ви до якоїсь змінної хочете додати один, ви можете прописати це все от, от в такому форматі, це буде працювати. Але ви можете, ви можете прописати ще більш простий код. Для цього ви прописуєте просто два символа плюс. Таким чином, ви до цієї змінної, до її значення додаєте плюс один. Хочете відняти її одиницю, просто прописуєте два знаки мінус. І от для прикладу ми давайте все це протестуємо. На екран я вже буду виводити тепер result. І давайте я введу те саме число сім крапка шість. Далі ми до цього числа додаємо десять, виходить вже сімнадцять і шість.
Далі ми додаємо п'ять, виходить в нас двадцять два і шість, і потім ми одиницю віднімаємо, і от результат у нас виходить двадцять один і шість. Все спрацьовує, як ми і задумали. Тобто ось це такі стандартні математичні дії, які ви можете описувати у мові C-Sharp. Окрім того, у мові C-Sharp є спеціальний клас, який так і називається як Math, тобто математика, і через цей клас ви можете мати доступ до дуже багатьох різних функцій та значень, які використовуються саме для математичних обчислень. І от, наприклад, давайте ми ось тут спробуємо вивести число π. Для цього я звертаюсь до цього вбудованого класу Math, і через крапку я просто звертаюся до такої константи, ну якби до такої змінної або ж такого значення, як π. І от для прикладу я запустив програму, в нас вводиться тут саме число π. Також, окрім числа π, ви можете вводити число e, ну і просто буде інше значення виводитися. Але також тут є ще цікаві різні функції, наприклад, є функція по модулю A B S. Сюди ви можете передати певне від'ємне число, і сто відсотків це число буде позитивним. Тобто замість мінус двадцяти тут буде просто, наприклад, двадцять. Також тут є такі функції, як синус, косинус, тангенс і так далі, але, ну, чесно кажучи, з ними досить рідко потрібно працювати. Найбільш тут цікава функція – це функція round, адже вона дозволяє нам певне число просто округлити. Наприклад, я тут можу вказати будь-яке число, і в залежності від того, до чого більше буде це число, в залежності від цього буде округлення. Наприклад, або до шести, або до семи, в залежності від того, що вже буде після крапки. Ну, тобто round – це дійсно така дуже зручна функція. І тепер на базі цього класу ми давайте створимо невелику програму, за рахунок якої ми будемо отримувати від користувача радіус круга, а далі ми будемо вираховувати площу самого цього круга. І я просто перепишу вже ту програму, яка в нас є зараз, тобто тут ми вже дійсно отримуємо від користувача якісь значення, я просто не буду маніпулювати цими значеннями, а тому закоментую певні рядки коду. І тепер будемо вираховувати площу. Вона вираховується по формулі радіус в квадраті помножений на число π, тому ми давайте створимо просто нову змінну. Тут я прописую те, що я звертаюся до числа π, і все це я буду множити на радіус. Також додатково, напевно, було би логічно вказати, що це ми будемо отримувати саме радіус. Тут також ми напишемо enter number і, можливо, навіть допишемо, що це буде в нас радіус, ну, щоб просто користувач розумів, що ми від нього хочемо. І далі мені потрібно зробити от що. Я звертаюсь до math, далі я звертаюсь до функції pow. Ця функція, вона дозволяє нам якесь число привести в певну ступінь. І в нашому випадку ми будемо просто в квадрат возводити як певне число. Тому я беру число, яке записано в змінній радіус, і його возвожу в двійку. Тим самим ми отримаємо те, що нам потрібно. Лише зараз все це буде видавати помилку, адже вся оця наша конструкція, вона повертає нам double, а ми працюємо зараз з float, тому буде помилка. Ну і я можу просто тут сказати те, що в нас тепер буде double, після цього вже ніяких помилок тут нема, все буде вираховуватися коректно. І далі ми дійсно на екран просто будемо виводити area, тобто будемо виводити, виходить, площу всього нашого кола. Ну і нарешті можемо все це запустити. Видається невелика, невелике повідомлення, не дивимось на нього. І далі ми давайте знову ж таки те саме число, наприклад, впишемо, можливо, навіть більше щось допишемо. Натискаємо, і ось площа нашого кола. Все вираховується коректно. Звісно, подібні математичні дії, вони ну не дуже часто потрібні самі при написанні різних програм, особливо якщо це такі програми, як, наприклад, там веб-сайт чи щось таке. Але разом з тим просто пам'ятати та знати, що все це тут існує, це важливо. Адже, наприклад, оці стандартні невеликі математичні дії, я впевнений, ви з ними дуже часто будете зіштовхуватися, наприклад, у тих самих циклах, які ми ще пізніше будемо вивчати. Отже, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!